Святий Духу, Ти освячуєш нас, допомагаючи нам у праці над собою. Ти втішаєш нас, підтримуєш, коли ми слабкі, безпорадні. Просимо Тебе про Твої дари, Духу. Святий, зійди на нас, свої дари зішли на нас.
Дар мудрості, щоб я впізнав Бога в Його величності і досконалості і любив Його понад усе. Дар розуму, щоб я впізнав правди святої віри, остерігався злого і творив добро. Дар ради, щоб я у сумнівах і важких хвилинах життя вибирав завжди те, що подобається Богові, і піде мені на спасіння. Дар сили, щоб допомагав мені перемагати усі спокуси та перешкоди, які стоять на дорозі спасіння, а я йшов би дорогою заповідей Божих.
Дар знання, щоб я впізнав, як осягнути Царство Боже, і всі речі вмів уживати на славу Божу та на спасіння моє і ближніх.
Дар побожності, щоб я шанував і любив Бога серцем невинної дитини. Сем дар страху Божого, щоб я боявся гріха, який віддаляє нас від Тебе.